Вітаю Одещина. Вночі підрозділами протиповітряної оборони над областю було збито чотири дрони Камікадзе іранського виробництва. Також сьогодні ввечері наша ППО знищила над областю одну ракету. Останнім часом Русня закликає своє керівництво бомбити нас сильніше і до останнього українця. Масовані ракетні удари по нашій території є для них прийнятними та нормальними речами. Але їхні же ракети все частіше повертаються своїм власникам і падають на російські міста. Невже все, на що здатні російські військові, це вбивати жінок і дітей? Така жалюгідна армія ніколи не переможе український народ, скільки би ракет вони не випустили. А ми будемо сподіватися, що і надалі те, що було випущено із Росії, туди і повернеться, тиха, і ночі, все буде Україна!